Вітаємо вас на YouTube-каналі Р Н Б А. Мене звуть Катя Українець. Вирішили вчити українську разом, тож запрошуємо до нас. Передаю слово своїй колежанці Вікторії Рудевич. Прошу.
Всіх вітаю, дякую, Катю. Мене звати Вікторія, я працюю в аудиторській компанії «Аксьонова та партнери» помічником керівника та ейч ар-менеджер. Моєю ініціативою в компанії стало вивчати українську, і сьогодні я хотіла б невеличким уроком також поділитися з вами. Тож, я думаю, ми почнемо. Отже, їхати автобусом чи на автобусі, як ви думаєте? Обидва варіанти є вірні, але мовознавці радять віддати перевагу конструкції з орудним відмінком, тобто чим? Їхати автобусом, летіти літаком, пливти човном. А як же бути з метро, скажете ви? Оскільки це запозичене слово незмінне, то його використовуємо з прийменником «на». Скажімо, я добираюсь на роботу на метро, але ж ніяк не на метрі. Поїхали далі. Ходімо чи пішли до лісу? А ходімо – це єдиний правильний варіант написання і вимови дієслова у наказовому способі. А вживання слова «ходімте» або «пішли» не є нормативним і допустиме тільки в розмовній мові. А правильно буде «ходімо сьогодні до лісу». Пішли – це форма дієслова «піти» в минулому часі множини, використовується для позначення дії, яка відбулася у минулому. Тобто вони вже пішли додому. А в нас сьогодні тема природи <laughs> на початку, і я думаю, що ви чули часто такий, таке словосполучення «відпочивати під відкритим небом». Але під відкритим небом – це калька. Ми виправляємо «відпочиваємо просто небо». Рибак, рибалка та риболовля. Мовознавці радять називати людину, яка ловить рибу, рибалкою, а не рибаком. А сам процес ловіння риби – риболовлею, рибальством, рибальством, а не рибалкою. Тобто рибалка у нас – це людина. За кордон чи за кордон, тобто ми пишемо разом чи окремо. Не варто плутати. За кордон – це іноземні країни, чужі землі, зарубіжжя. Тобто Петро завжди мріяв про закордон, ми пишемо разом. А за кордон – це іменник з прийменником, означає за, виїхати за межі своєї країни. Тобто Петро збирається у відрядження за кордон.
А, пильнувати, стежити чи слідкувати. Всі ці слова в українській мові є правильні і їх можна і потрібно використовувати, але вони мають трохи різний сенс. Пильнувати – це бути насторожі, уважно спостерігати за чимось. Тобто, якщо ви просите дитину бути особливо уважною і не забруднюватися під час їжі, то можна сказати: будь ласка, пильнуй, щоб сорочка залишалася чистою після їжі. Стежити – це слово має більш широке поняття, означає стежити за кимось або чимось, за розвитком подій, за собою. Приведемо такий приклад. Ми тримаємо руку на пульсі і надалі стежитимемо за розвитком подій у Б Н Р. Слідкувати, дивитися за тим, що рухається, переміщується або йти за кимось чимось. Це легко запам'ятати, оскільки слова «слід» та «слідкувати» є спільнокореневими. Наприклад, ми сиділи біля вікна і з посмішкою стежили за тим, як з Криму тікали залишки російської армії, за якими слідкували автівки з переляканими московитами. Нехай так і буде. <laughs> Поїхали далі. А, вміст жиру становить чи складає? Одну хвилиночку. А, так, так. Складати можна дрова або речі на полицю. Використовуйте краще дієслово «становити», а не складати, коли говорите про складову частину чогось. Отож, правильно сказати, вміст жиру в молоці становить три відсотки. А як думаєте, правильно три відсотки чи три відсотки? Процент – це іншомовне слово, а відсоток – питоме українське слово. Тому, якщо ви будете казати чи відсоток, чи процент, це на ваш розсуд і так, і так буде вірно. Поїхали далі. За півгодини проїхав пів Києва, щоб купити пів'яблука. Зараз буде правило за новою редакцією правопису. Отже, невідмінюваний числівник пів зі значенням половини з наступним іменником, загальною та власною назвою у формі родового відмінка однини пишемо окремо, такі як піваркуша, піввідра, півгодини, півлітра, півміста, півогірка, півострова, пів'яблука, півящика, півями, також пів Європи, пів Києва і пів України. Якщо з наступним іменником у формі називного відмінка становить єдине поняття і не виражає значення половини, то їх пишемо разом. Тобто піваркуш, південь, півзахист, півколо, півкуля, півлітра, півмісяць, півоберт та півострів.
Так, наші думки співпадають. А, я думаю, теж часто ви чули таке словосполучення, але це теж є скальковане дієслово, і співпадати е, стилістично краще е, замінити на варіант збігатися. Отже, правильно буде наші думки з вами збігаються. Далі, лікар чи доктор. А, ці два слова є в українській мові, але є відмінності. Лікар – це унікальний фахівець, який має за мету лікувати людей та забезпечувати профілактику захворювань, а також може займатися лікуванням тварин як ветеринар. В той же час доктор – це наукове звання, що присвоюється висококваліфікованим фахівцям у певній галузі. Доктор може займатися науковими дослідженнями в галузі медицини, які не пов'язані з практичним лікуванням хворих. Отже, можна зробити висновок, що доктор – це вчений теоретик, який займається науковою роботою, тоді як лікар – це практик, який займається безпосередньо лікуванням хворим та профілактикою захворювань. Говоримо правильно, рубрика. Часто можна почути а, а, такий вислів: іде мова про когось або про щось. А запам'ятайте, мова не може йти, бо в неї немає ніг. Правильно сказати, йдеться або мовиться про когось або щось. Тобто неправильним буде на засіданні мова йшла про вступну кампанію, правильно буде на засіданні йшлося про вступну кампанію. Далі така невеличка рубрика «Стоп-суржик». Всі можуть вживати такі слова і думати, що вони є правильними в українській мові. Але ми зараз з вами проговоримо і запам'ятаємо, як їх правильно вживати. Отже, не ізбавиться, а позбутися, не настоящий, а справжній, не поступок, а вчинок, не віддихати, а відпочивати, не мішати, а заважати, не вивод, а висновок, не безопасний, а безпечний, не відчислення, а відрахування, не грязний, а брудний, не забота, а турбота, не кружка, а кухоль, не лічний, а особистим, не вважати необхідним, вважати за потрібне, не, визав, не визивати лікаря, а викликати лікаря, не відкрити очі, а розплющити очі, не гордитися успіхами, а пишатися успіхами. Я пишаюсь вашими успіхами у знаннях з української мови. І наостанок, я хочу порекомендувати документальний фільм «Соловей співає, доки голос має». Це новаторський та а, монументальний дослідження проблеми української мови саме в Україні. Тут є опис, я його читати не буду, ви обов'язково ознайомтеся. Це е, на цьому фільмі зараз тільки два мільйони переглядів, але нас в Україні сорок чотири мільйони, так, якщо я не помиляюся. І обов'язково кожен українець має подивитися цей фільм.
І обов'язково, якщо надалі вам сподобається ця рубрика, ми зможемо обговорити його всі разом і поділитися своїми думками стосовно нього. Ну, стосовно...
Ми, може, потім зробимо взагалі якийсь е, кіноклуб і будемо обговорювати прикольні українські фільми.
О, да, взагалі, поділитися. Так, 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 або якимись ютуб-проектами саме, що стосується української мови, україномовних і так далі.
Супер. Вікторія, дякуємо велике.
Я дякую вам.
Що будемо прощатися, до нових зустрічей.